Летить. А ну тепер так закладаю великий кут. От такий от кут закладаю. 25 градусів, так? Роблю кружок. Утриманням висоти пробую тримати висоту. Тобто руль тягне на себе, а він все рівно звалюється, мало газу. Всього 6,6 ампер, то мало. Повне коло пройду. Оп. Отримуємо курс. Знаєш, сьогодні в рази ліпше летіти. Да, в рази. Вітру нема. Тут принаймні.
Що ти маєш на увазі? Зараз?
Вдаль, та. Ні, ну то вдаль не полетимо, але.
Ні, ще, ні.
Але.
Ну то можеш спускатися, вже познімав, вже можеш помаленьку, іди так над хмарами, знаєш, ось спустися вниз, іди так над самими чупочками.
Ну чекай, що там внизу? Ага. Ага. Ага, зараз, зараз. Знаєш що, щоб він зараз нас туди йде. Добре, я трошки такого його пущу. Зараз, зараз, вирівняю.
Давай донизу і над самими хмарами, так метрів 10.
О, ага, добре, добре. Поняв. Так. Я знаю, що.
Файно так літати, висота маленька, хмари вже такі. Я колись того, я мав таку картинку, я мусив, бляха, десь на 2,5 кілометри підніматися.
Ну тата, я пам'ятаю.
Хмари там літом вище, ніж зараз.
Так, так. Зараз не тримає. Бачиш, не завжди тримає. Треба ще його настроювати, щоб тримав. Цей, ну, щоб тримав. Отако, йду від себе вниз. Мотор виключив. А ні, та там тепло, десь плюс 7, тепліше вже ніж тут.
Так і тримає, ну.
Бачиш, я зараз мотор взагалі виключив, воно б мало висота.
Ну зараз як почне падати, якщо буде донизу летіти, знаєш, то у нас так температура міняється.
Ну, та міняє.
Ну яка краса, яка би то заставочка була класна, що мабуть.
Супер. Да. Да.
Супер.
Слухай, саме, що він не дуже то й знижується, да?
Не дуже то хоче зняти. На нулю, так?
Я просто підтримую стабілізацію. О, 905, трошки падає.
Швидкість трохи тримає, то швидкість усе, то мені так.
Так, 33. Де проти вітру? 10 кілометрів вже накружив. Да.
Давай йому трохи штопор.
Дати?
Ну, тут легенько так, швидше було. Швидкість більше буде.
А там мобіс буде знімати цей. Швидкість, по-моєму? Він зараз сильно від нас віддаляється.
Не зовсім.
Ну, а дивись, видно, як він, ну, як до хмар приближається, значить від нас і
Ага, так, і от так ще нижче, нижче, і там потім вирівнює.
він десь в тій стороні.
Отак, так?
Ні, ще нижче.
Ага, чекай, але я хоч подивлюсь.
Ще нижче. Над самими чупочками навіть щоб хопати, дати газку трошки, і воно буде собі так летіти, знаєш, так.
Ага. Ну, фух, фух, вони як по воді, та?
Все, ну. Гарне відео буде.
700 метрів.
Курс, я то сьогодні мав знімати це.
А?
Ну.
Ну давай. А ти не маєш того комп'ютера, щоб перекинути тобі.
Та немає чесно.
І флешки теж не маєш.
Не, але я мав знімати на мобілу, знаєш, щоб воно чітко йшло.
Ага, але флешок ніяких не маєш в машині. У мене можна на у мене на роботі можна перекинути.
У мене флешка є, але на що перекинеш?
На роботі в мене є комп'ютер.
Флешка в мене є.
Сунув і перекинув. Так йти на цей, та? На.
Ще нижче, може, ще нижче.
Але йти на. Даю газу, та?
Ну, ще спустися трошки нижче.
О!
Воно крутне вправо-вліво, як воно там, то буде тут більше орієнтувати.
То вже десь на рівні, слухай.
Ну, ще ні, ще трошки не так.
Ні?
Ну, як, ну.
О.
Ще навіть нижче.
О, йде 620, ну 600 метрів хмара, коротше, он два. Все, та? Чи ще?
Ну, все, давай. Ну, вирівнюй, дай газку трохи.
О, бачиш, добре.
Щоб не набиралося то. І вправо-ліво крути.
Добре, зараз я йому дам цей.
Він далеко відлетів трошки на 5 км, мусив трохи вернутися.
Та. Так. О, починає забризгувати цей, бачиш?
Ні, ще не забризай, верхній слой там не буде стояти.
А? Якась болтанка пішла десь.
Над хмарами буде, під хмарами, в хмарах і на.
Та? І над, та? О, диви, о. О. Он як димок, та?
Ну, так світ полетав.
600 метрів.
Але крути камеру вправо-вліво, щоб ти бачив, як воно на рівні. Я собі завжди люблю повернути в яку сторону і тримати. І влетіти. Отак, так, і повернув і тримай, зафіксуй.
Ага. Я понял. Ага, тоді би мені треба було, я...
Воно тоді гарно видно, як він летить, так, знаєш, без хмар.
Я понял, чекай, я зрозумів, я тоді тако беру сюди, ну. Нормально. Трохи познімав, а то по годинах можна. Отак от можна, так? Чи сюди?
А поверни і тримай. Так, щоб крило було видно трохи.
А, крило.
Так.
Я що, замірюю?
О, а і так, і тако знімай. О, бачиш, як гарно? Ти бачиш, як воно йде. Спереді воно так. Як ілюмінатор.
Ага. Дати ще нижче трошки чи ні?
Красиво.
Ні.
Я вже не певно ні.
620-620 метрів хмари.
В другу сторону поверни, там вроді сонце буде краще зйомка. О, бачиш, о, як красиво.
Ага. Ще чуть нижче опущу, так? Від себе. Бачиш, видно, як нахиляється. О, дивись.
Ну, красиво.
600.
Красиво. І так можна під таким кутом і зайти в хмару вже.
Це не.
І все, і вже донизу.
О, дивись.
О, як воно, бачиш, знижився, знижився, і буде гарна зйомка.
О.
А ні, не крути камеру. Най на бік.
Ні? На бік? Чекай, може ще на ту сторону загляну, диви, що робиться.
Най на бік, так. Я так завжди повертаю і заходжу в хмару. Все. О, не. Прощай, сонце.
А, чекай. О, дивись.
О.
Вау.
Все.
<laughs> Буквально пару метрів. Вон крило, дивись. Ух ти.
Ну.
Ти бачиш? Да. А що тепер винирювати легенько?
То все, давай додому, виверни його.
А ну чекай, що попробуй, може винирнути, ні?
Ти ж далеко відлетів, а що будеш вивернути?
Винирнути.
Таки не забита ще камера.
Там скільки? Десь 110 метрів треба ж. О! А ну.
Вже трохи заліпило.
Да, заліпило. А може ще треба більше підняти, ні?
Да, не май місяць.
612.
То треба з машини літати.
Да, холодно, холодно. О, десь. А ну крило. Що, входити вниз? Розвертати на базу?
Літай на базу.
Ну, десь <clears throat> врубую РТХ може врубати, ні? Подивись.
Це не бало, це РТХ. Ніколи не включати без потреби.
Та?
Так.
Ось як я врубаю.
Ну, попробувати можна.
19, тепер 18, 17, 16, та, зараз вирівняється.
Зараз кине.
Мало би десь до 10. Сипати 16, а ну подивимося, що 16. Трошки дофіга.
Ну, але ти йому швидкість, певно, згадав. Дивися по швидкості.
Мінус 1 дивись. В тій хмарі, бачиш.
А, ну то значить, бачиш, значить, температура міняється.
Швидкість 100 до нас?
Тут велика швидкість, це за вітром лише.
Та міняє.
Він мав би газ скинути?
Можливо, так. 93 по тому.
Він мав би скинути газ?
Ну, не знаю. То все, може десь треба влазити, ще настройки думати, знаєш, де он.
Ага. Він скидає зразу, якщо швидкість велика, він газ скидає.
Ну, десь ще раз зробив. І скидає висоту зразу, знаєш, він там йде до круїзної, мене на 300 виставив. Бачиш, але газ таки тримає. 16.
А в мене висоту буде тримати, так от весь час, а до 500 метрів до бази почне скидувати, яку ти виставив.
Ну, залежно, як ти там, яку ти, а я виставив висоту 300, знаєш. Там тут собі виставляєш, можна і 500 виставити. Що, йду вниз, винирю.
Ну, то десь, зараз якраз десь видно. 400 метрів, там скільки було? 100, 160, по-моєму, так?
Мінус 1, мінус 2, так.
200 метрів. Хмари почали.
Так. О, там зараз знову десь не дуріє. Дивися, де той горизонт, дивись, де горизонт.
Угу.
Ой, 112, 120.
Я
Чи то треба по якому то дивитися, по якій ти щось, по трубі? Більше 120 не давати.
завжди дивлюся по цьому. Велика швидкість, 75 км.
То по GPS, то так, по землі, а так, по тому більше.
Ну, по GPS. А! Це і вітер. Я завжди дивлюся по GPS, я собі дивлюся, яка нагрузка завжди.
Угу. Ну, нагрузка буде по цьому.
Правильніше по трубі?
Та, ну, одне і друге треба аналізувати, знаєш. Різницю. Все, оп. Чекай, що тут таке?
Ну, попав що.
Поки що йде додому, трошки видно.
200.
О, бачиш, якраз 200 метрів. І видно вже. Але все засрано.
Ага. Треба звернути його, бо я по кругу пішов. А, все загадено, просто загадено. 150. Ще раз.
А темніє вже, ти що, все.
Я зворчування. 120, 3,5.
Воно так тримає.
Не, може видаю? Ну чекай.
Де? Воно на горі скоріше видно, ніж тут.
Ой-йой. Та? Йой.
Тут вже так і себе стикнуло.
О, дивися, що це таке? Озеро якесь. Та?
Озеро якесь. А, то ми звідти йдемо зі сторони озера, га?
Може тако боком поставлю десь, може видає.
Ні.
Ні, вода стоїть, бачиш?
Ну, та стоїть, буде стояти до самої землі, то вже не проб'є.
Ага, чекай, бля. Я ампери не дав, думаю, чого він мені не летить. А о, видало дивись, ти бачиш, боком поставив. Чекай, я хотів правильно летіти.
Правильно вроді, але різко знижується. Це він вниз іде.
А тут не низ, то камера. О, <laughs> низ.
А, то камера.
Тут ще треба розібратись, ти розумієш?
<laughs> Ну що не ходить вниз.
Ще треба розібратись, що це за херня. Отако, бачиш, видуває. Акумулятор вже підгулявши, дивись, яку просадку показує, бачиш, при...
Ну, та чекай, ти вже трошки політав, вверх пішов.
Ні, ну він взагалі вже підіставши.
То те озеро, де ми літали.
Так.
Так, тут два озера.
Там десь.
Вниз їх показує.
Ну.
Так.
О. Да, вон там. Таке озеро. Проходимо.
Нема нікого.
Та ні, ну. Воно. Ну, центр видало.
Вітра нема, спокійно.
Та й добре.
Трошки ще є, бачу.
А що там? Оп. Небо. Та й тут.
<laughs> Да, тепло уходит с тела.
О. То тоє поле, де ви там теж кружило, тим по колу.
Так. Ганяли там. Старе.
Так. О, десь якась машина їде. А, то вже близько.
Траса.
Та, то вже траса. 88. Дати нижче?
Його вже видно буде.
Можна нижче дати. 75. О, дивись, дивись, як то виглядає, що в землю валить.
Ага.
40.
О, швидкість 104, 104.
Ну та бо вниз пішов, знаєш.
Угу.
Добавив. Та й то десь за вітром було. Зараз хірячить сюди на повних парах.
Так, зависимо,
85 км на годину. Твою мать, де він є?
Ага.
1, 2. Та він зараз за секунду буде.
57, 57.
За півхвилини буде. Десь 0, 1, бачиш, а там було плюс 7, так? Там дуже тепло.
Так.
Треба... А ну чуєш його?
Вже чути мотор, правда?
Судячи по радару, от він звідти не.
А ну слухай, слухай. Мотор чути. Він звідси йде, так. Вон пролітають ті електролінії. Де він є? На 145.
600 метрів таки далеко, то туман.
Та?
От чути. От чути. Це не видно. А, о, він низенько летить.
Де?
Над кущами вон дивись.
Та ну.
От, о.
А, ну. Дорога.
Ну, 6 метрів.
Один на дорогу якийсь відпор такий. А то 36, то що якщо вірити, 2, <laughs> може 26. А ну на нас. Машина де?
О! Файно так без вітру літати.
Ну. Є вітер, на слабенький, то дуже. Вчора був набагато сильніший. Ну як можна тако плавно сидіти.
Ну, я пишу там.
А можеш їхати. Що, садити?
А давай покуєшся.
Хватить.
Що, ти вже нового нічого не будеш бачити.
А, звідки там вітер? Звідси.
Батарея якраз в режимі storage.
Так. О, якраз можна. Good, ні? А. Ох, з носа булька, бля.